Всім привіт! Е, Ми компанія «Генерація» і ми пропонуємо вам комплекти обладнання для сонячних станцій на базі гібридного інвертора Solis та літій-залізофосфатних акумуляторів компанії Pylontech. Ми це обладнання встановлюємо вже більш ніж п'ять років. Ми гарантуємо, що воно у вас буде прекрасно працювати і у вас з цим обладнанням не буде жодних проблем. Е, Гібридний інвертор означає, що він одночасно може працювати з трьома джерелами електроенергії, тобто сонячними модулями, акумуляторами та загальною мережею. І в залежності від налаштувань він підмішує цю електроенергію і забезпечує ваш будинок живленням. Наприклад, якщо у вас достатньо сонця, то інвертор буде брати електроенергію від сонця, давати на споживачів у вашому будинку і додатково заряджати акумулятори. Якщо, наприклад, наприклад, вночі сонця немає, відповідно інвертор буде живити ваш будинок від акумуляторної батареї. Тобто така система може повністю працювати в автономному режимі. На інвертор діє гарантія п'ять років, на літій-залізофосфатні акумулятори діє гарантія десять років або шість тисяч циклів заряду-розряду, що складає в режимі експлуатації сонячної станції приблизно п'ятнадцять років. Все обладнання є в наявності. Залишайте вашу заявку, відправляємо новою поштою обладнання по Україні, або ще краще завітайте до нас в офіс за адресою Велика Арнаутська, п'ятнадцять і зможете забрати це обладнання в той самий день.